А, пане Дмитре, ну от загалом, якщо серйозно, ця от ситуація, да, за якою світ спостерігає, безумовно, що а, відкрито, ну, він не буде Україну там і владу брати там, а, там, я не знаю, за вуха, за щось і казати, але натяки, натяки такі вже, такі вже конкретні, такі, ну, просто не приховані, що це нам не допомагає, а навпаки шкодить, і в багатьох ситуаціях шкодить.
Ну, це ж очевидно. Я взагалі радив би Національному банку України все ж таки займатися тим, чим він займається, монетарною політикою, розібратися з обліковою ставкою, дипсертифікатами і всім іншим. Безпосередньо, чим він має займатися. Бо, знову ж, ми тут багато говоримо про зброю, але немало говоримо про гроші. І міжнародні фінансові інституції також дивляться, а як же працює головний монетарний орган цієї країни, яка фактично має займатися фінансовою системою, її стабілізацією, рятувати її в цей важкий час, а він фактично займається
Регулятор.
І інвестиції такі подивилися, так раз і відбігли від кордонів України з огляду на все це.
невідомо чим. Що, що, до речі, так само на це також впливає, бо ми ж не маємо про це забувати, постійно говоримо. Знову ж, армія не буде підтримуватися, якщо не буде грошей, не буде працювати економіка. Економіка дуже погано працює, якщо не приходять інвестиції. А це я намалював два кроки, да, три. На жаль, хтось дивиться тільки один крок, зробив і все. А, і, і знову ж, то, знаєте, для мене трошечки це абсурдно виглядає, що Наці... голова Національного банку і Національний банк, який має займатися фінансовою системою, банківською системою, виходить і робить певні заяви на основі санкцій, які введені на громадянина України, без фактично якоїсь ґрунтовної основи, які фактично своїм подав перший віце-прем'єр, міністр економіки. Ну, зібрались декілька людей, щось повидумували і щось формують далі. А, ну, це, можливо, може там прокатити тут для когось, для не якогось необізнаного глядача, але як мінімум в Європі, і знову ж повторюсь, і нагадаю, ми про це сьогодні говорили, яка внесла, і пан Валентин про це говорив, п'ятий розділ Білої книги якраз надавати не тільки зброю, а й гроші. І ми зараз показуємо ось це. Чи сприяє це? Оце якраз народ України хай надасть відповідь сам на це питання.